На що звернув увагу я і чому хотів поговорити про це з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики, який вже доєднується до нашого зв'язку і зараз привітаюсь і продовжу. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні. Але я вас щось не чую, на жаль. Є звук? Все гаразд? Є. Є. Кажуть режисери, що все гаразд є. Пане Вікторе, на «Українській правді» нашим глядачам вже пояснюю, щоб довго там не розтягувати. Оця стаття про те, що там Свириденко 50 днів вже на посаді, можна підбивати якісь підсумки, буде там, чи вже можна, там і так далі, і тому подібне. Основний висновок, який привернув мою увагу, чого я хотів поговорити. Для мене там основна думка в тому, що Юлія Свириденко демонструє доволі таку велику активність в питанні там просування тих чи інших ініціатив, але головне, що ця її самостійність може створити певні проблеми Андрію Єрмаку. Ну, скажімо так, що Юлія Свириденко веде чи починає вести певну самостійну гру, таким чином послаблюючи Єрмака. І висновок, який мені в фіналі найбільш сподобався, от я про це і хотів поговорити, що невже, можливо, так, не дай Боже, і до суб'єктності Кабміну повернемось. Чи вбачаєте ви, пане Вікторе, от можливість повернути нашому Кабінету міністрів суб'єктність під керівництвом Юлії Свириденко?
Поки що не бачу жодних підстав стверджувати ті висновки, про які ви говорили. На жаль, статтю не встиг прочитати, але слідкуючи за діями уряду, скорше видається так, що це зараз уряд чи голова уряду зацікавлена в тому, щоб говорили про неї як про самостійну одиницю. Наразі поки що не підтверджую жодного факту про те, що можна говорити, що Кабмін став більш суб'єктніший, ніж це було, власне, за прем'єра Шмигаля. Тим більше, що весь Кабмін фактично це ті ж самі люди, які були у попередньому Кабміні.
В чому от все ж таки тоді ви вбачаєте посилення оцієї суб'єктності, пане Вікторе?
Я не бачу її посилення.
А, взагалі?
Я ж вам кажу, я не бачу посилення, про що ми говоримо.
Ні, ну ви... А, я... Та-та, я...
Ми говоримо про те, що Кабінет міністрів повинен бути суб'єктним. Це означає, що Кабінет міністрів має бути підзвітним в першу чергу не Офісу Президента, а Верховній Раді. Ви бачите, що в Верховній Раді звітував Кабінет міністрів? Я поки що цього не бачу.
Поки що ні. Поки що ні, але Кабінет міністрів там зі старту почав фонтанувати купою ідей, як там зробити краще практично по всіх абсолютно напрямках. Ну і зараз там знову ж таки це я Трішечки додаю, от, власне, з тієї аналітичної статті на «Українській правді», так що, в принципі, з одного боку грошей нема, але оскільки Юлія Свириденко там фонтанує ідеями, їй треба показувати, ну, якісь результати вже на старті, в тому числі Володимиру, там, ну, президенту, так він від нього вимагає, то зараз, ну, там от йдуть наміри там шукати гроші, всі щось бігають, ділять, ділять, ділять. А станом на зараз, вже за цей проміжок часу, ви побачили реальну роботу, пане Вікторе, чи це все ж таки знову там показуха для звітування нагору, я б так спитав.
Ну, дивіться, я вам зараз, враховуючи, що це не зовсім моя компетенція, зараз говорити і розмірковувати про внутрішню політику, але я вам скажу такий елемент. Юлія Свириденко як прем'єр-міністр летить до Сполучених Штатів Америки.
Власне.
Разом з нею летить глава Офісу Президента Андрій Єрмак. Про Юлію Свириденко, ну так побіжно щось говорять, що вона там якийсь інвестиційний форум відвідала, сходила з паном Єрмаком до церкви, власне, і на цьому все. Уявляєте собі за попередніх довоєнних часів, коли цілий прем'єр-міністр летить з візитом до Сполучених Штатів Америки. Ну, це б не сходило взагалі зі шпальт інформагентств, тому що це передбачало б дуже багато речей, не тільки там кулуарних переговорів, а й публічних переговорів. Ви про ці речі чули чи бачили? Я, наприклад, ні. Тому в мене немає підстав зараз побіжно говорити, що цей уряд на даний момент, хочу б наголосити, на даний момент 50 днів, тут ще можуть змінитися різні тенденції, що він більш є суб'єктно, виглядає більш суб'єктно, ніж тоді, коли був прем'єром пан Шмигаль.
Так, я власне, бачите, тоді на початку, коли ви відповіли на перше питання, неправильно сформулював. Я от, власне, про більш суб'єктно трішечки от про це й говорив. Так, дивіться, але тут цю поїздку в Сполучених Штатах так само розглядають і фото, там, де з одного боку, ну, стоїть Юлія Свириденко, з іншого боку, за нею там Єрмак і Соболєв, здається, так? Хто він у нас, міністр економіки, якщо я не помиляюсь, і власне, в тому там і люди там бачать, я маю на увазі колег з «Української правди», якийсь там певний символізм. Ви бачили це, ну, ці світлини, власне, з Сполучених Штатів?
Пане Вікторе.
Так, звичайно.
А? Так.
Так, звичайно.
Так, і тут, ну, тоді виникає питання, ну, от хіба це навіть те вже, що Юлія Свириденко, в принципі, що їй там дозволили полетіти в Сполучені Штати раніше ж, ну, Єрмак був на перших шпальтах абсолютно. Оця поїздка в США, хіба не є це свідченням, власне, посилення, ну, чи бажання Володимира Зеленського все ж таки дати більшої самостійності Кабінету міністрів?
Ну, Сергій, ви мене змушуєте відмовлятися від слів, які я вже сказав. Я вам сказав, цієї суб'єктності я поки що не бачу.
Єрмак, тоді, Андрій, давайте так, чи є в нього спроможності, ну, втримати контроль станом на зараз? Юлія Свириденко розглядають, що вона може почати грати там в партнерстві з Федоровим. Ну і таким чином, власне, знову ж таки, якимось чином врівноважувати, бодай, силу Єрмака. Стосовно, власне, от позиції Єрмака, наскільки вони міцні зараз в Офісі Президента, і чи є загалом загроза того, що, ну, Єрмаку може там загрожувати якесь послаблення впливів?
Знову ж таки, повертаємось до початків. Я не бачу того, щоб Єрмак зараз слабшав. Ну, от назвіть мені хоч один факт про те, що ви щойно сказали. Я не бачу жодних мотивів зараз обговорювати пана Єрмака, оскільки нічого, власне, з часу зміни уряду не змінилося. Крім того, що от ви зараз показуєте фото, ну от на передньому плані по центру сидить глава Офісу Президента. З чого роблять журналісти чи хто там висновки, що у Єрмака з'явилися якісь менші функції, ніж існували до цього. Більше того, навіть в той момент, коли полетіли цим літаком урядовим до Сполучених Штатів Америки, навіть писали про те, що, можливо, Єрмак взяв Свириденко з собою для того, щоб, власне, летіти в Сполучені Штати якраз урядовим літаком. Свириденко дійсно має певні контакти у Сполучених Штатів Америки, враховуючи те, що вона була однією з тих людей, яка готувала угоду про рідкоземельні матеріали. Дійсно, вона досить непогані має контакти на рівні Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Дійсно, Свириденко вважають, що вона є професіоналкою, яка виступає за правильні, за правила, які, власне, от можуть зближувати Україну і Сполучені Штати Америки. Багатьом Сполучених Штатів Америки, наскільки мені відомо, подобалось з тих людей, які працювали над цією угодою. І стиль Свириденко і те, як вона вела, власне, ці перемовини. Що стосується Єрмака, ну, це, знаєте, зараз гадання на кавовій гущі. Ще раз повторюсь, я не бачу жодних мотивації говорити зараз про Єрмака, що у нього там зменшились повноваження.
Я просто чув, ну, стосовно цього польоту версію, що це якраз, ну, там, умовно кажучи, Єрмак напросився до Свириденко, щоб поговорити з Віткофом в Сполучених Штатах, щоб таким чином.
Це ви дуже спрощуєте, власне, те, по якій лінії зараз відбуваються контакти і перемовини. Звичайно, що Офіс президента працював над тим, щоб, власне, відбулася зустріч з Віткофом. І так само Білий дім чекав на представництво від української влади на те, щоб поговорити і донести до президента Зеленського позицію, власне, з якою нібито погоджувався Путін, коли прилітав на Аляску. Але, як ми бачимо, це, знаєте, нагадує зіпсований телефон, тому що Віткофф щось переповів Трампу, Трамп зрозумів по одному, Путін, коли прилетів на Аляску, не підтвердив те, що йому переказав Віткофф. Тепер Віткофф переказує те щось, що він собі уявляє тепер главі Офісу президента, і все це не тримається все одно ніякої купи.
Так, пане Вікторе, а по яких все ж таки тоді напрямках відбувається зараз цей переговорний трек? Нова пані посол, до речі, залучена взагалі в ці процеси? Як, ну, якщо ви розумієте, чи, ну, там, цю ситуацію, чи бачите?
На це, до речі, звертали увагу, що під час останнього візиту президента Зеленського, власне, новопризначення на посол не була поряд. Тобто вона, попри те, що вона мала оцей новий статус, який тоді дозволяв їй бути залученою до підготовки візиту уповноваженого зі справ Сполучених Штатів Америки, поки що її на той момент, Ольгу Стефанішину, не запрошували до цієї роботи. Можливо, зараз щось поміняється. Треба розуміти, що ще навіть не вручені вірчі грамоти, відповідно, вона ще не є повноцінним послом, враховуючи, що це також спеціальна процедура, яка може зайняти від 3 тижнів до 3 місяців.
Угу. Дякую. Дякую, пане Вікторе, в будь-якому випадку за ваші думки, за ваші роздуми, за бачення. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики.